Вітаю! Світ високих технологій змінюється щосекунди, і нам з вами варто знати, як покращиться життя вже у недалекому майбутньому. В рамках програми «Базар ай ті» про складні речі простими словами, а саме про те, що у Північній Кореї запускають виробництво ідеологічно правильних смартфонів та планшетів. Як схрестити смартфон та ігровий джойстик і чи можливо зібрати героя популярного мультфільму у власному гаражі? І все це прямо зараз. У Північній Кореї налагоджено виробництво власних ідеологічно вивірених смартфонів та планшетів. Офіційно вони будуть представлені якраз в момент презентації iPhone п'ять ес. Акції Apple рухнули. Точніше, не так треба розпочати цю новину. Спробую ще раз. Місяцеподібний батько всіх корейців, промінь світла у боротьбі з капіталістичною загрозою, друг і товариш Кім Чен Ин від щирого серця привітав робітників фабрики з випуском народно-комуністичного смартфону. Лідер високо оцінив творчу винахідливість і патріотичний ентузіазм, з яким робітники заводу заклали міцний фундамент для масового виробництва мобільних телефонів на благо партії та уряду. Ну, якщо серйозно, то по корейському телебаченню показали сюжет, де лідер ка ен де ер оглядає перший північно-корейський гаджет, який носить назву «Аріран» на честь популярної народної пісні. На жаль, через конспіративність технічні характеристики смартфону невідомі, але державне телебачення стверджує, що він має сенсорний дисплей і фотокамеру. Західна преса пише, що, скоріш за все, сам смартфон виробляють у сусідньому Китаї, а у ка ен де ер лише збирають. До речі, сьогодні стільниковий зв'язок недоступний для більшості громадян ка ен де ер. Іншими словами, користуватися стільниковими телефонами можуть тільки наближені до уряду люди. Ті самі люди можуть користуватися внутрішнім інтернетом за допомогою нового планшету, який теж презентували в ка ен де ер. Називається пристрій Самджіон на честь одноіменного північно-корейського міста. Експерти вважають, що Самджіон виготовляється теж у Китаї. Гаджет працює на Андроїді, але всі капіталістичні та порочні сервіси Google, включаючи YouTube і Gmail, з пристрою повністю видаляють. Обумовлено це забороною доступу громадян ка ен де ер до великого інтернету. У браузері планшета чотири закладки: Державне агентство новин, найбільша щоденна газета, портал Корейського комп'ютерного центру та державне телебачення. Ось так аскетично, щоб мізок справжнього комуніста не постраждав від зайвої інформації. Вартість планшету складає приблизно двісті доларів, і щоб його придбати, пересічному послідовнику ідеї Чучхе треба працювати цілий рік, бо середня зарплатня в Північній Кореї сьогодні складає двадцять п'ять доларів на місяць. Невідомо, в які ігри зможуть грати на своїх ка ен де ерівських смартфонах мешканці цієї країни, а ось для тих, хто стомився ялозити пальцями по дисплеях, компанія Moga випустила спеціальний джойстик для смартфонів, який позбавить вас хвилі істерики і брудної лексики на адресу розробників ігор.
Не секрет, що ігромани звикли до клавіатури і миші, потім тільки до геймпадів, і все завдяки Xbox триста шістдесят та Sony PlayStation. Але до смартфону їх підключати важко, та і в дорозі не пограєш. І ось знайшовся вихід – універсальний тримач джойстик Moga Pro, за відео якого я вдячний моєму колезі хай-тек-блогеру Іллі Осіпову. Не думайте, що купивши цей девайс за вісімдесят доларів, ви будете грати з ним в усі ігри. Пристрій підтримує певне своєрідне коло додатків, в яких е, задіяні його можливості. Розробники не поспішають з підтримкою і адаптацією. На даний момент підтримується близько сотні ігор, але всі хіти на кшталт Nova чи Asphalt сім присутні. Смартфон завдяки якісному механізму кріплення міцно тримається і не випадає. Нічого не заважає поставити пристрій і на спеціальну підставку і грати на відстані, бо Bluetooth з'єднання є в наявності. Підключити джойстик до пі сі-консолі або до техніки Apple поки що неможливо, драйверів так і не передбачається. Компанія відносить девайс як іміджевий і тільки для техніці, що працює на зеленому роботі. Я теж випробував цей гаджет і скажу, що за його допомогою в шутери особливо не пограєш, а ось казуальні і аркадні ігри більш податливі для цієї штучки. Пам'ятаєте цього симпатичного робота? Так, Уоллі став улюбленцем і дітей, і дорослих. Особливо полюбили цього залізного малюка кулібини всіх країн і вже котрий рік змагаються між собою на кращу копію Уоллі. Але переможцем в цій битві творців роботів можна вважати американця Майкла Макмастера, який зібрав у власному гаражі точно у всіх деталях копію Уоллі. Цей робот здатен не тільки пересуватися, але й відтворює всі рухи та звуки мультяшного героя. Майкл каже, що складніше за все було визначити справжній розмір Уоллі. Йому довелося орієнтуватись по кубику Рубіка та відеокасетах, які Уоллі тримав в руці у кінострічці. На сьогодні це найфункціональніша копія Уоллі, але гострозорі гаджетомани вже помітили, що робот не може рухати пальчиками, не відчиняє на пузі дверцята для збору сміття і не вміє фокусувати лінзи на предметах. Отже, Майклу є ще над чим працювати. Можливо, його наступним творінням буде Optimus Prime з трансформерів у натуральну величину, звичайно. Нам теж є над чим працювати, щоб не залишити без уваги жодної новини зі світу ай ті та науки. На цьому кажемо вам bye-bye, зичимо вам гарного настрою та надійних гаджетів.